Всім привіт із сонячної Італії. Хочу сьогодні поговорити про родичів чоловіка. Або взагалі про родичів жінки, про родичів чоловіка. Я думаю, хтось згадає себе, і кожен з нас побачить, хто на якому місці. От для початку, якою я була родичкою жінки і родичкою чоловіка. От в мене є двоюрідний брат, ми виріс, виросли всі разом, ну він мені брат. І він коли женився, так склалися обставини, що ми з його жінкою якби дружили. Наші якби дороги пересікалися, і які ж ми були в цих стосунках із дружиною мого брата. Скажу лише одне, ми з нею, поки в нас були малі діти, е, в нас між старшими дітьми шість місяців різниці. І коли їм було там по п'ять років, ми почали їздити на море разом. Ми почали їздити разом на море на місяць. І ми не поїхали це одноразово. Ми з нею їздили, от скільки діти малі були, стільки їздили, там п'ять чи шість років підряд. І вона мені дзвонила і казала, так, ти там білети купляєш, ти там домик замовляєш. І давай поїдемо не в серпні, а в червні, бо я в серпні не можу. Давай. Як вияснилось, в червні навіть краще. Азовське море, Генічеськ, Щасливцево. Я думаю, хтось теж є тут, хто їздив туди. Море е, прогрівається швидко, в червні воно чисте. Для дітей то, що треба. Нікого нема, в дворі десять домиків. Ти заселився, нікого нема, все твоє. Їздили до одних і тих самих людей. Зараз Щасливцево окуповане. Ще саме цікаво, що в цього хазяїна дочка в Маріуполі замужем була. Якось так. От я була такою. Зі мною хотіли, їздили декілька років підряд, поки були малі діти. В них ще був там синочок. Перший раз, коли він поїхав з нами, це було там йому вісім місяців. А мій син, племянник, в неї дочка і син. І він маленький, звичайно, ми завжди там з вечора на ранок щось варили. Потім сестра в мене є рідна, якою я була для її першого чоловіка. Для її першого чоловіка я була змією, Ну, він так вважав. Він вважав, що, що в них там якісь неполадки в сім'ї не за те, що в них там <laughs> якийсь спільний бюджет, а кожен сам по собі. І сестра завжди гроші шукала сама для свого сина маленького на потреби. А все було із-за мене. Але я уїхала в Італію, сестра ще за ним була замужем. І він сказав, ні, я ошибався, це не ти винувата, це не знаю що. Я думаю, хтось із вас уже себе побачив і відчув, хто на якому місці. А тепер я другий раз замужем. І не важно, це Італія, Україна, зараз поясню чому. У мого чоловіка є сестра менша, мені повезло, що вона рік я вже, як вже замужем була, і дитина в неї була вже три місяці. Мені пощастило. Бо як вона була б тут поруч, жила ще б зі своїми батьками, то я не знаю, що це було б. Я для них стала незручно, коли почала говорити, напевно. І не даю себе в обіду. Ті, хто не дають себе в обіду, незручні. Ну, вони відразу мене прийняли, і вони йому сказали, вона якась нервова, остав її. Оставляв він мене на пару тижнів, нічого в нього не вийшло. Кажу, краще б ти тоді не вертався. Ну, тільки із-за цих родичів. І вони якби мене не сприйняли, але він послухав свого діда, який сказав, женись, бо останешся сам. Діда вже нема, він би мене захистив. І виходить, от вони як мене сприйняли з самого початку, так вони це й продовжили. Чому я про це говорю? По останній події в неділю. Хто вже знає, в мене в дитини шестирічної діабет першого типу, і виявили в серпні місяці, тільки ж виявили. У мене такого ніколи не було. Було дуже часто, коли люди, поспілкувалися зі мною, казали, ой, Ксюха, ти така класна, з тобою можна спілкуватись. А то якось перше враження було таке, наче ти штунда. Ну і вони все одно вони не сприймають. І собі ми потихеньку собі жили цих вісім років, гирк-гавк. Вона поначалу взагалі дзвонила чоловіку, там, розказувала, що я щось не так роблю, щось неправильно. А свекруха поруч хати, ця позвонить тій та тій. Ну, не важно. А що вона робить в неділю? Рішила вона переді мною захистити своє тірамісу, яке я не рекомендувала людям, які з діабетом. А, що вона видала? Каже, в цих печеньках на тірамісу взагалі-то жиру нема.
Діабет і жир. Потім це я вже не видержала, розвернулась, пішла. А... І потім мала каже, вона ж, каже, привезла тірамісу. Ніхто не їв, ні свекр, ні свекруха, ні її дитина. Вона їла це тірамісу, і мій чоловік, от батько дитини. Вони сиділи, їли тірамісу. Ну, дитина в мене розумна, вона то витримала це все. Ну, і потім кажу, і що вона, що говорили про мене? Каже, тьотя говорила мені, це мій брат, це мій брат, а що таке, це мій брат. А ти що, каже, рівнуєш? Ну, я не знаю, які там мозги, просто я хочу про це поговорити і забути. А, а тут, може, хтось впізнає себе. Чи ви отака сестра, чи ви така сестра, як я була, може. А, якось так. Сьогодні баба питає, я в район їду, тобі щось купить. Да, кажу, купи, пожалуйста, може в магазин зайдеш, да буде мозгів. Два набори. Так що я не знаю, у мене в чоловіка завжди помутнення біля них. Сам в нього дуже хороший код, в нього там в голові взагалі нема нічого. Робота собі, хата, дитина. Ну, коли вони попадають в, в поле, це, звісно, щось. Я не знаю, звісно, як він цю проблему со мною буде рішати. Ну, буде йому не перелюбки. Так от, це в мене тут в Італії. А у мене в сестри, вона другий раз замуж вийшла. У мене самий любимий зять. Ми з ним дружимо, то мій однокласник. Там сестра така сама, так там сестра ще й не замужем. Вона колись-колись розвелася. І якби вони там на сусідніх вулицях живуть, то там сестра таке саме робить. Ну, єдине, що там повезло, що е, чоловік моєї сестри, ну, не ходить туди, не спілкується там по телефону, да-да, ага, ага. Ну, все одно умудряється прилізти, всунуть носа свого. Сестра так на це дивиться. А я, каже, тоді хто? У мене сестра, як була вагітною першою дитиною, ми ходили в ліс сухостой валить. Отака у мене сестра. І тут така прискакала <laughs> якась розказати, що хто должен що робити у тебе в дворі. Ну, якось так. Щоб не сталася ця ситуація така оце неприємна, це мій брат, це мій брат до дитини, то я не знаю. Кажу, ну, Марія, ти, кажу, виростеш, ти мене поймеш. І за це все солодке ти мене поймеш. І за все. Тому що дитина з діабетом треба берегти.
Ну, я раз дозволила те солодке, що вона привозить, другий раз, а третій це вже війшло в привичку. Люди такі, а вона ж їсть. Ні, не можна їм, не треба то їсти. Високі цукри це вбиває серце і капіляри, і такі. Так що, чому кажуть, що друзі проявляються в біді? Не то, що в біді, а коли біля вас оце такі люди, то від них багато не очікуйте. Я від них такого, звичайно, не чекала. Від них багато не очікуйте. Від таких людей. Навпаки, тебе ще тикнуть більше пальцем, а, і все остальне. Так що бережіть себе і своїх дітей. А, і будьте якось, я не знаю, розумнішими чи що, читайте книжки в житті чи що. Так що таке, що ви скажете?